Пропоную вашій увазі створений нами медитативний комплекс психологічного розвантаження. Він створений для зняття емоційного, психологічного, нервового та фізичного навантаження, яке виникає в процесі виконання людиною будь-якої діяльності. В звичних для людини умовах життя всі життєво важливі процеси в її організмі відбуваються циклічно. Організм людини через споживання їжі, її перетравлення, дихання та сон накопичує необхідні для життя енергетичні ресурси, які людина витрачає в процесі виконання нею певної роботи. Як наслідок цього настає втома, і для поновлення витрачених ресурсів під час роботи необхідно відпочинок. Тобто відпочинок – це не порожнє витрачання часу, а необхідний процес накопичення витраченого енергетичного ресурсу, підготовки до виконання наступної роботи. Якщо ж людина цим процесом знехтує, то вона не зможе виконувати заплановану нею роботу через нестачу у її організму необхідних енергетичних ресурсів. В звичному житті, тобто коли для цього є всі необхідні умови, процес накопичення необхідних ресурсів, їх використання і подальше відновлення відбувається циклічно і автоматично, і людина навіть не завжди звертає на це увагу. Але якщо людина протягом тривалого часу змушена перебувати в екстремальних умовах, коли сама фізична можливість відпочинку неможлива, оскільки може загрожувати її життю в даний момент, то організм підсвідомо функцію відпочинок ніби відключає на деякий час. І перебуваючи під впливом дії адреналіну, людина продовжує виконувати розпочату роботу, не відчуваючи втому, і випалює вщент всі раніше накопичені енергетичні ресурси. І це призводить до емоційного, фізичного і психологічного виснаження організму, відомого в психології як емоційне, психологічне вигорання. Медицина ж розглядає стан психологічного емоційного вигорання як стан передуючий хворобі, так званий передхвороба.
Він характерний такими ознаками. Це перш за все підвищена дратівливість, схильність на все реагувати вкрай агресивно, порушення сну, тобто безсоння, або важке засинання, або тривожні сновидіння, або часті пробудження під час сну. Це і головний біль в лобних долях, скронях або в потилиці, це і ниючий біль або важкість в спині. На тлі цього можуть також розвиватися й інші особисті індивідуальні симптоми кожної людини окремо. Медицина називає цей стан станом передхвороби тому, що якщо в цей час людині не надати безмедикаментозну допомогу, тобто, якщо, образно кажучи, не увімкнути вимкнений організмом за надзвичайних умов режим відпочинок, то на тлі будуть розвиватися ті хвороби, до яких організм людини схильний за рахунок її природньої слабкості. Тобто у кожної людини існує певна система органів, яка слабша за всі інші. І саме на ці органи і буде спрямоване розвинення хвороби. Мова йде про індивідуальні, неповторні анатомофізіологічні особливості будови організму кожної окремої людини. Для того, щоб уникати таких небезпечних моментів та своєчасно надавати пацієнтам необхідну безмедикаментозну допомогу, ми розробили наш медитативний комплекс психологічного розвантаження, скорочено М К П Р. М К П Р діє за принципом аудіосугестії. Термін аудіосугестія походить від англійського дієслова to suggest – пропонувати. Тобто, коли людина приходить на прийом до фахівця, їй пропонують е, зайняти зручне положення тіла, комфортне, або лежачи, або напівсидячи, закрити очі, розслабитися і прослухати спеціально підготовлений звуковий матеріал розслабляючого змісту. На спеціально підібрану заспокійливу музику, спеціально підготовленим, спокійним, врівноваженим голосом начитано особливо створений для цього моменту авторський текст заспокійливого, розслабляючого і надихаючого характеру. Під час прослуховування згаданих фонограм уява пацієнта малює йому всі ті віртуальні картини, про які розповідає голос, і створює відчуття особистого переживання ним цих подій, а також переживання позитивних емоцій від цих подій, що і спричиняє увімкнення раніше вимкненого організмом за надзвичайних обставин режиму відпочинок. Слід особливо відзначити, що як інструмент аудіосугестії наш комплекс працює лише з уявою пацієнта і зовсім не здійснює ніякого гіпнотичного впливу на його підсвідомість. На відміну від всіх гіпнотичних технік навіювання, коли перед початком сеансу людину вводять в гіпнотичний транс, і вона не відчуває, де вона знаходиться, не відчуває навколишньої реальності і е, виконує всі команди гіпнотерапевта, мов поводиря. Під час е, сеансу М К П Р пацієнт повністю зберігає свій зв'язок з навколишньою реальністю, тобто усвідомлює, хто він, де він знаходиться, що відбувається, і може в будь-який момент припинити свою участь в сеансі, як тільки відчує хоч найменший дискомфорт. Механізм дії аудіосугестії повністю збігається з механізмом дії будь-якої театральної вистави, точніше, з популярними в минулі часи аудіотеатром. То людині з підняттям театральної завіси пропонується протягом всього е, часу вистави сприймати все те, що відбувається на сцені, як прояв альтернативної реальності, не пориваючи зв'язок з тією реальністю, в якій людина знаходиться в даний момент. Уклавши цю умовну угоду, людина спрямовує всю свою увагу на розгортання сценічних подій і таким чином повністю відпочиває від емоційної, психологічної, нервової і фізичної напруги тієї реальності, в якій вона змушена жити. Таким чином настає відпочинок. Тому наш комплекс можна вважати віртуальним театром, а точніше аудіотеатром лікувального спрямування. Відбувається тому, що під час прослуховування фонограм організм повертає собі здатність відновлювати витрачений ресурс е, за рахунок відпочинку. І через це зникають певні больові симптоми. Зокрема, відновлюється сон, зникає безсоння, зникає дратівливість та агресивність в поведінці. Проходить головний біль, зникають болі та важкість в спині, а також різні індивідуальні е, симптоми больові психосоматичного походження. Так поступово, крок за кроком, змінюється весь світогляд людини, що неодмінно викликає покращення її як фізичного, так і психологічного самопочуття. Неодмінно призводить також до налаштування багатьох важливих сфер її життя. Може застосовуватися як інструмент самодопомоги задля відновлення витраченого організмом енергетичного ресурсу.
Комплекс складається з самодостатніх частин, які в той же час об'єднані спільною ідеєю. Це дозволяє використовувати їх як комплексно, послідовно, задля досягнення комплексного і послідовного ефекту, так і використовувати кожну з цих частин окремо, враховуючи індивідуальні особливості та потреби кожного з пацієнтів. Щиро бажаю вам здоров'я, приємних відчуттів під час прослуховування, гарного самопочуття завжди, незважаючи на будь-які зовнішні обставини. Знайдіть затишне, комфортне місце, де ви зможете приділити достатньо уваги собі і де ніхто не буде турбувати вас протягом досить тривалого часу. Ляжте на спину, закрийте очі, дихайте повільно і рівномірно, відчуваючи, як з кожним видихом вас залишає фізична напруга, а вся ваша увага зосереджується на вашому внутрішньому світі. Подумки уявіть собі безмежний блакитний небосхил, по якому пливуть окремі великі білі хмари. Розгляньте уважніше. Розташуйтесь у безпечному місці, де ви зможете зручно лягти і де вам не будуть заважати займатися собою. Ляжте на спину, закрийте очі, Почніть повільно вдихати і видихати повітря. Відчуйте, як з кожним вдихом вас наповнює гармонія, а з кожним видихом вас залишає фізична напруга. Відчуйте, як все ваше тіло стає невагомим, воно пливе на ніжній, м'якій, сяючій хмаринці, а вся ваша увага спрямована на ваш внутрішній світ. Виберіть зручне, затишне місце, де вас ніхто не зможе потурбувати протягом доволі тривалого проміжку часу. Приготуйте і покладіть перед собою на легко досяжній відстані блокнот і ручку, щоб скористатись ними після завершення вашої сьогоднішньої подорожі. Ваш блокнот – це недоторканна для інших територія вашого особистого розвитку, місце, де ви фіксуєте крок за кроком досвід вашого зростання як особистості. Це ваше особливе, захищене місце, куди ніхто сторонній ніколи не потрапить. І саме тому тут ви можете бути абсолютно щирим.
Знайдіть затишне, комфортне місце, де ніхто не буде вас турбувати протягом деякого часу і де ви зможете приділити трохи уваги собі. Ляжте на спину, прийміть зручне положення тіла, закрийте очі, починайте дихати, не поспішаючи, повільно і рівномірно. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Робимо, не напружуючись, не поспішаючи, довільно глибокі вдихи на повні груди.